Очуй, Господи, правду мою, уваж на благання моє, вислухай молитву мою, існи лукави, від Тебе, самого, нехай вийде суд мій, очі Твої, нехай споглянуть на правоту, Тебе випробовував серце моє, вислідив мене вночі, Ти переглянув мене, і не знайшов у мені неправди, думки мої. Не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словом уст Твоїх, я охоронив себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої, на стежках твоїх, щоб не хиталися ноги мої, Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої, покажи дивну ласку Твою. Спасителю тих, що надіються на тебе, від противників правиці твоєї, Охорони мене, Господи, як зіницю ока, захист у крил твоїх, стережи мене від безбожних, що нападають на мене від ворогів душі моєї, що оточили мене, пожаріло серце їх. Вустами своїми згорда промовляють, скрізь нас обступили, ставились очима своїми, щоб повалити нас на землю, вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що в заходку причаївся, стань Господи, випереди їх, подолай їх, спаси душу мою, від нечестивого мечем Твоїм, від людей рукою твоєю. Господи, виглядай віку цього, котрих доля в цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів твоїх, сини їх ситі і залишають спащину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, що ранку буду насичуватися славою Твоєю.